Я вас вітаю на кухні. І сьогодні я приготую смачну кабачкову ікру. Рецепт, звичайно, не новинка. Багато господинь знають, як готувати кабачкову ікру. Але я покажу, як готую я. Спитаю у вас поради, і якщо ваша ласка, ви поділитеся своїми секретами приготування ікри. Ікри я готую небагато, тому взяла два середнього розміру кабачки, один трошки більший, другий трошки менший, одну крупну цибулину і крупну молоду моркву. Цибулю нарізаю будь-як, довільно. Можна півкільцями, можна четверть кільцями, можна кубиками. Цю ікру я готую не для зберігання, щоб один чи два рази з'їсти, тому що вона, коли свіжа, набагато смачніша. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую. Періодично перемішую. Поки цибуля смажиться, я натру моркву на крупну тертушку. Цибуля підсмажилась до прозорості. Додаю сюди моркву. Зразу цибулю із морквою ніколи не смажу. Так цибуля виділяє більше аромату і цукру, і тому не треба додавати цукру на сковорідку до цибулі. Моркву з цибулею перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую, щоб морква якомога більше віддала свого жовтого каротинчику, ікра була б смачною, корисною і красивою. Молода морква не така яскрава, вона більш жовтувата, не оранжева, тому для кольору і для аромату додаю на сковорідку до овочів столову ложку солодкої паприки. Все ретельно перемішую і ще підсмажую декілька хвилин. Поки морква з цибулею досмажується на сковорідці, я натираю кабачки. Я дуже люблю кабачкову ікру, але ви знаєте, якось мені не вдається її законсервувати на зиму, що вже я тільки не робила. Я вже й додавала цукор і не додавала цукру, додавала оцет і не додавала оцту. Дуже довго уварювала, стерилізувала. Все нормально, деякі баночки стоять, нічого з ними не стається. А деякі, їх більшість з тієї ж партії, Несмачні. Банку відкриваю, кришка нормальна, не вздута, а їсти не можна. Запах і смак прокисшої ікри. Поділіться своїми секретиками, як приготувати на зиму смачну ікру. Цю ікру я готую на зараз, не для зберігання, тому не додаю ніяких консервантів, не додаю ні цукру, ні оцту. Також не люблю кабачкову ікру ні з якою зеленню. Кабачки ретельно перемішую з засмажкою, накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую. Не забуваю відкривати кришку і періодично перемішувати все. Додаю за смаком солі. У мене моя адигейська. Кому цікаво, хто не бачив, заходьте, дивіться рецепт. Недавно знімала відео. Скільки солі додавати, не підскажу, тому що в кожного свій смак. На мій смак ця ікра не повинна бути пересолена. Додаю ще два лаврових листочки, накриваю кришкою і тушкую все до готовності. Овочі стушкувалися, дивіться, які вони, води, рідини нема ніякої, втушкувалося все. А якщо ж у вас дуже соковиті кабачки і багато рідини, тому відкрийте кришку, нехай вона випарується. Листочки видаляємо, вже вони нам не потрібні. Тепер ікру буду перебивати погружним блендером. Якщо ж у вас блендера нема, перекрутіть на м'ясорубку, а ні, можна і так навіть лишити. І це теж буде смачно. Але я люблю таку класичну, пюреподібну. О, дивіться, яка вона красива, густенька така, але ще тут не всі інгредієнти є. Тому викладаю знов на сковорідку ікру, додаю столову ложку томатної пасти, все ретельно перемішую, пробую на смак, якщо мало солі, досолюю, якщо хочеться ще трошки кислоти більше, додаю томату. От дивіться, вона в мене тако потрошку булькає під закритою кришкою, бо може булькнуть аж на стелю. Ще хвилин п'ять протушковую і знімаю. Охолоджуємо і смакуємо. Але ж хіба дочекаєшся, коли це воно охолоне, буду їсти теплу. Таку ікру можна подати до будь-чого. Чи каша яка, чи макарони, чи картопля відварена. У мене сьогодні просто на хліб бутерброд. Ще іноді за бажанням, за смаком трошки додаю часничку сирого, не переварюю. І це теж смачно. О, така красота.
І красота, і смакота. Дуже смачно, неймовірно. Смакота. Дякую, що були разом зі мною. За ваші коментарі дякую. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!